Війна, що розпочалася у лютому в Україні, забрала не один десяток життів наших краян. Держава взяла на себе зобов'язання підтримувати їхні сім'ї та членів родин. Про це розповіла начальниця відділу соціальної підтримки пільгових категорій громадян та осіб з інвалідністю Наталія Іванчук. Спочатку повідомила, хто має право на пільги.
Батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не мають своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення ними повноліття, діти, обоє з батьків яких загинули або пропали безвісти, утриманці загиблого померлого, яким у зв'язку з цим виплачується пенсія.
Також фахівчиня зазначила, що виплати сім'ям здійснюються із державного, обласного чи районного бюджетів.
Члени сімей мають право на 50% знижку плати за користування житлово-комунальними послугами, позачерговий безплатний капітальний ремонт власних жилих будинків і квартир, забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості самостійного курортного лікування, позачергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов.
Дбає держава і про дітей загиблих воїнів, каже фахівчиня.
Вступ поза конкурсом до державних та комунальних закладів вищої та передвищої освіти та отримання соціальної стипендії. Забезпечення психологічною реабілітацією, соціальною та професійною адаптацією, а також інші пільги та гарантії.
В управлінні праці та соціального захисту населення Коломийщини зазначили, що члени сімей загиблих захисників мають право на одноразову допомогу із бюджетів міста, області та громад. Хто ще не отримав пільги, треба звертатися до управлінь праці та соціального захисту населення. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.